Олена Новацька. Та, здавалося би, за п'ять років можна було б звикнути, але де там? Мене лякають не стільки шахеди чи ракети, скільки усвідомлення, що моя країна стала заручницею оцеї дріб'язкової істоти. Це трагедія.
Ось коли починає говорити нутро, тоді все стає зрозуміло.
В його скляних очах злість, лють, ненависть, агресія і страх. Це також видають його руки. Від напруги і люті в кулаки руки зжав, що сухожилля напружилися.
Для мене це є фестиваль психопатійної жесті. І цей фестиваль триває вже шостий рік, в час війни третій.
Йому вже давним-давно набридла ця обтяжлива роль президента та патріота, але ж хайло міцно тримає його за сталеві, а дарма крулить і ще не все виконав. Була б його воля, воно вже давно драпануло. А ще короче, жаба в відрі з водою на вогні, а водичка вже гаряченька.
Чим менш освічена людина, тим більше його дратують журналісти, які можуть поставити розумні питання. Ну, колись я там написав, ну просто так мені прийшла думка, що е, поки Бутусов не буде ходити на конференції Зеленського, я їх дивитися, в принципі, не буду, тому що це ні о чому.
Світлана Самарська. Продовж останніх диких п'яти з половиною років я писала, що зневажаю його, не сприймаю його. Але після початку повномасштабної війни я писала, що виджу його. Жодного слова не беру і не візьму назад. Але вперше я пишу, що боюсь його. Подивіться в ці очі. Не треба бути фізіогномістом, аби второпати, що з цією людиною щось дуже не так. Добре, до біса вираз обличчя. А як вам суть сказано? А як вам манера спілкування? Ніхто наразі не в змозі передбачити, якими зусиллями ми позбудемося цього найдемократичнішого парня з народу.
Сам психотип одноосібного царя, від якого все залежить, це є е, сором і катастрофа України всіх, е, за всі роки незалежності.
Біла левиця. От як так? Коли Зе читає з папірця або з суфлера, то ну просто Цицерон Криворізький, хоч записує в книгу «Симфонія разума», де афоризми відомих людей зібрані. А як щось говорить зненацька, без домашніх заготовок і репетицій, то наче борзий двієчник-п'ятикласник. Цікаво, у Черчилля і Рейгана теж так було? Хецелер. Порохоботи шостий рік волають, що президент непридатний до посади, яку займає. Всі кенселять порохоботів. І лише кожна жива прес-конференція президента розвіює усі сумніви. Курт Вудс. Я коли чую його голос чи випадково бачу його в стрічці, то реально фізично відчуваю нестерпний сморід. У вас також так, чи ви можете це терпіти?
Це, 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 це феномен. Це феномен якогось такого невігластва, наїзду на всіх, ображеності на всіх.
дуже патогенного, я б навіть сказав, з психіатричними домішками нарцисизму, тому що це пронизано абсолютно. Ця мегаломанія, усвідомлення себе великим, при, навіть при відсутності елементарної освіти, просто освіти і компетенції, тому що людина некомпетентна ні в чому, взагалі ні в чому.
Карл Волох. Три роки він виступав голубом миру, підлещувався до Путіна, розводив війська, скорочував армію, знищував оборонні програми, саботував підготовку до ворожого вторгнення. А коли воно сталося, почав удавати найнепримиреннішого яструба і спадкоємця Бандери. І холуї плескають у долоні. Весь період при владі він загравав із московськими попами і навіть після вторгнення рятував їх від усіх спроб притиснути яйця цій московській агентурі. Та раптом відчув зміну в суспільних настроях і оголосив себе рятівником духовності нації від ворожого впливу. І позитивні вже навіть не просто лижуть йому сідниці, а присмокталися до них намертво. Та біси з ними, з платними лещенками. Тут мільйони зибілів продовжують цілком щиро підтримувати це патентоване ніщо, котре завдало Україні шкоди більше, ніж купа відкритих ворогів разом. І від цього реально нудить.
Ні, це закінчиться обов'язково диктатурою, якщо будемо довго обирати Зеленського. Ну, я сподіваюся, що народ не буде його довго обирати.
Тростян дві тисячі двадцять. Зеленський обіцяв мир, а привів війну. Обіцяв зламати корупцію, а вона зламала країну. Обіцяв в Європейський Союз, а натомість його чиновники і діти виїжджають на люксових автівках з багажниками грошей до Європи, живучи найкраще життя, поки ми тут ховаємо загиблих і рахуємо останні копійки. Юрій Каракай. Зеленський назавжди увійде в світову історію та літературу як верховний головнокомандувач, який, отримавши розвіддані союзників про підготовку до нападу Московією, продовжував руйнувати армію, правоохоронні органи, красти бюджетні гроші на великому будівництві, переслідувати опозицію і звинувачувати західних партнерів у нагнітанні ситуації. За три з половиною місяці, що були подаровані долею на підготовку, не було жодного засідання Кабінету міністрів з питань оборони. Верховна Рада півтора місяці перебувала на канікулах. Армія не отримала ні копійки додаткових коштів. Штат бригад залишився недокомплектованим. Тим часом військовими гелікоптерами літав на відпочинок в Гуту і катався на лижах в Буковелі. Не треба заздрити, ми всі потрапимо в підручники і в кіношедеври Голлівуду, як народ, який під час війни обрав блазня президентом. На німецькому шоу талантів показали австралійку, яка грає на флейті своєю піхвою. Ірина Сміт коментує, якби це було в Україні, вона стала б наступним президентом. Андрій Опришков. Закриті кордони для чоловіків в першу чергу блокують виїзд людей в Україну, бо потім не впустять. Це нищить бізнес, нищить зв'язки з Євросоюзом, блокує розвиток В П К.
Українські корпорації, які виробляють зброю, закрилися в Україні та втікли в Є С назавжди. Зеленський відрізав Україну від Європейського Союзу економічно і фізично. Якби це було не так, то кордони були б відкриті для всіх, незалежно від статі. Шеля хоче воювати рабами. Кожен українець з явними ознаками чоловічої статі, який хоче виїхати, має цілувати Єрмака в дупу і присягнути на вірність зеленій пляшці, заплативши хабаря. Кожен українець чоловічої статі має боятися вийти на вулицю. Я вже не кажу про подорожі всередині країни чи за кордон. Зелений режим, підтриманий С Ш А в Україні, потім буде розповідати, що так треба було, але доказів не надасть. С Ш А наразі мовчать, а значить, це прямий доказ співпраці як республіканців, так і демократів в питанні знищення демократії та інститутів свободи в Україні. Зеленський забув, чому було стільки бажаючих на початку повномасштабки йти захищати Україну? Ні. Зеленський знищив всі причини робити будь-що. Зеленський своїм топтанням Конституції, тобто українців, задовбав так, що С Ш А потім будуть його рятувати від натовпу, а не натовп від Зеленського. Ніякі перемоги вже не перекриють сотні тисяч життів бездарно зраджених Єрмаками. Ніякі американці не змінять той факт, що Єрмак є частиною цього режиму. Президента треба міняти. Зміна нашого курсу можлива лише зі зміною влади. Тільки тоді ми маємо шанс на інші результати. Президента треба міняти. В нього були всі можливості для утримання ситуації під контролем. Про це свідчить стабільна ситуація на момент прийняття влади. Про те, що погіршення ситуації є прямим наслідком його втручання, свідчить хоча б той факт, що саме з моменту його управлінського рішення про розгон Генерального штабу та утворення ставки, яка перебрала на себе керування, ми неухильно втрачаємо свої території. Президента треба міняти. Ми не знаємо як. Для початку треба про це сказати вголос, і це буде ознакою вірної оцінки поточного стану. Основна наша проблема – це Зеленський. Без його заміни ми не розрулимо, тому що Зеленський – проксі Путіна. Звичайно, у всіх наших поточних негараздах винен Путін. Але на сьогоднішній день він діє саме через Зеленського. Зеленський не грає ролі. Останній є провідником політики Путіна в Україні. Він ослабляв нашу оборону до двадцять другого року. Він насаджує диктатуру після двадцять другого року. Він вбиває пасіонаріїв на фронтах зараз. Він є повною і точною копією Путіна в Україні. Відтак він виступає проксі Путіна в Україні. Без його заміни ми не тільки не виграємо, ми, можливо, не виживемо. Як це зробити? Я не знаю, але два перші кроки очевидні. Усвідомити, що наша основна проблема носить ім'я Зеленський Володимир Олександрович. Всі повинні сказати про це вголос. Тоді з'являться варіанти, але без них, без цих перших кроків ніяк. Поки в нас ще жевріє демократія, поки, поки. І досі це єдина Д Р Г, яка була на Банковій, там незаконно засіла і нікуди не піде, поки остаточно не обкраде і не здасть Україну.
Андрій Опришков. Ось насправді найважливіша новина цього тижня. Радник С Ш А з національної безпеки Салліван прибув до Китаю, говоритиме про Україну. Саме китайці почали і можуть закінчити цю війну, можуть дати команду хайлу зупинитися чи відріжуть постачання на болота, комплектуючі грошей, електроніки, транспорту. С Ш А втратили довіру до Зеленського, тому гра йде вже про Україну без України. Зеленський наживається на війні, живе продовженням війни, грається в ідіотські саміти. С Ш А та демократи стільки часу не мають чекати, доки вони награються. До виборів потрібно щось зробити, бо оберуть Трампа, і тоді Третя світова неминуча.